Будильник дзвонив без зупину. Галина, пробурмотівши щось невиразне, простягла руку і вимкнула його. Ну ось вихідний сьогодні не запланований, ну і, звичайно, будильник вона забула вимкнути. У кімнаті було ще темно, світало взимку пізно, на годиннику початок шостої. Потрібно вставати, щоби встигнути зібрати доньку до школи і самій приготуватися до роботи. Галина працювала медсестрою, чоловік – водієм на хлібозаводі. Жили вони, як то кажуть, душа в душу вже майже десять років. Вставши з ліжка, Галина вийшла зі спальні. На кухні, наливши собі чашку кави, жінка замислилась. Кілька днів тому чоловік, повернувшись із чергового рейсу, був якийсь пригнічений. На розпитування Галини відмовчувався чи жартував. Галина не стала тиснути, чимало що на роботі. Чоловіки вони такі, що не люблять ділитися проблемами. Годинник на мікрохвильовій печі показував без десяти шість. Ще цілих три години можна ні про що не думати. Вона позіхнула і вже збиралася повертатися в теплу постіль, як раптом до неї долинув приглушений голос чоловіка. Сергій ніколи не був жайворонком, особливо у вихідні. Галина вже звикла до того, що перші пару годин суботи він мирно сопів поруч, поки вона займалася своїми справами. Що ж могло переконати його піднятися ні світ, ні зоря? Жінка тихенько підійшла до дверей кабінету Сергія і застигла, почувши шматок фрази «Не хвилюйся, все буде, як домовлялися». Галина обережно прочинила двері. Сергій, згорбившись, сидів за столом і нервово смикав телефон у руці. «Так, так, розумію», – шепотів він у трубку. «Сьогодні до обіду». Галина відчула, як на душі стало хвилююче. Не бажаючи підслуховувати далі, Галина пішла на кухню. Незабаром там з'явився і Сергій. «Галю, ти чого не спиш?» – пробурмотів він якось розгублено, намагаючись зобразити на обличчі безневинну посмішку. Галина мовчки пройшла до кавоварки та ввімкнула її. Їй не треба було бути генієм, щоб зрозуміти, щось відбувається. Останнім часом Сергій і так був нервовим і замкнутим, а ця дивна телефонна розмова. «Хто це був?» – нарешті спитала вона, намагаючись, щоб її голос звучав спокійно.
Та так, Сергій відвів очі. З роботи дзвонили. У суботу о шостій ранку Галина підійшла до чоловіка і сіла навпроти нього. Сергію, що трапилося? Сергій зам'явся. Він смикав край скатертини, уникаючи її погляду. Галю, ну ти чого, правда, все нормально? Пробурмотів чоловік, не зводячи очей. Сказав же, із роботи дзвонили. Машина зламалася, от і попросили допомогти. Сергію, ти ж не механік, щоб тебе в суботу вранці через зламану машину смикати. Ну, мало. Сергій підвівся з-за столу і нервово попрямував кухнею. Не лізь не в свою справу, га? Галина відчула, як наростає образа. Ці слова дуже зачепили її. Десять років спільного життя, а він каже їй «Не лізь!». День тягнувся нескінченно довго. Особливо, коли Сергій пішов, пославшись на роботу. Галина намагалася зосередитися на домашніх справах, але думки постійно поверталися до ранкової розмови. Хто дзвонив Сергію? Про що вони говорили? І чому він приховує це від неї? День тривав довго. Галина ловила себе на тому, що починає підозрювати чоловіка у найгірших речах. Нісенітниці, обсмикувала вона себе. Сергій не такий, він би ніколи... Але сумніви заповзали в душу. Увечері, коли Сергій повернувся додому, Галина спробувала вкотре поговорити з ним. Сергію, почала вона, намагаючись говорити якомога м'якше, я розумію, у тебе можуть бути свої секрети, але... Та нема в мене жодних секретів, не витримав Сергій. Скільки можна про те саме? Але ж я бачу, що щось не так, не витримала Галина. Ти сам на себе не схожий останнім часом. Що сталося, Сергію? Скажи мені. Нічого не сталося. Сергій відвернувся, уникаючи її погляду. Дай мені спокій, га? Я втомився. Він пішов у спальню, гримнувши дверима. Галина залишилася сидіти на кухні, почуваючи себе погано. Наступні дні анітрохи не прояснили ситуацію. Якось риючись у шухляді комода в пошуках запасних гудзиків, Галина натрапила на невеликий пакунок, загорнутий у газету. Розгорнувши його, вона виявила пачку грошей. Грошей було багато, набагато більше, ніж Сергій заробляв за місяць.
Звідки у Сергія така сума? Захвилювалася вона. У голові закрутився справжній калейдоскоп здогадів. Невже він зв'язався з якоюсь темною історією? Думки плуталися. Галина розуміла, що далі так продовжуватися не може. Потрібно щось робити, треба докопатися до правди, якою б гіркою вона не була. Але як? Галина поклала гроші назад у ящик. Весь вечір жінка не знаходила собі місця. Сергій, здавалося, не помічав її статну. Якоїсь миті Галина не витримала. «Сергію, нам треба поговорити», – сказала вона, намагаючись, щоб її голос звучав спокійно. Сергій з явним небажанням відволікся від телевізора. «Знову?» – роздратовано спитав він. «Що цього разу? Звідки в тебе гроші?» Галина сказала на одному подиху, відчуваючи, як від хвилювання пересихає у роті. «Які гроші?» Сергій вдав, що не розуміє, про що йдеться. «Не вдавай». Галина поклала на стіл пакунок із грошима. «Я знайшла гроші у твоїх речах». Сергій застиг. Він мовчки дивився на гроші, і на його обличчі відбивалася ціла гама почуттів – страх, розгубленість, розпач. «Ну», – не витримала Галина, – «що ти скажеш?» Сергій мовчав. Він сидів, опустивши голову, і смикав пальцями край столу. «Галю», – тихо промовив він, – «я... я не хотів тобі говорити. Переживав». «Переживав? Чого?» Галина відчувала, як її охоплює хвилювання. Невже її найгірші побоювання виправдовуються? Сергій важко зітхнув і, уникаючи її погляду, пробурмотів. «Батько». Сергій опустив голову. «Має проблеми з бізнесом. Потрібно було терміново віддати борг, інакше...» Голос його затремтів, він не зміг договорити. Галина мовчки опустилася на стілець. Ось у чому річ. Батько Сергія, Микола Петрович, завжди був людиною ризиковою. Він займався дрібним бізнесом, і його справи часто йшли нестабільно. Але Галина й уявити не могла, що все так серйозно. «Чому ти не сказав мені?» – тихо спитала вона. Сергій підняв на неї винний погляд.
Я не хотів тебе хвилювати, промимрив він. Думав, сам якось розберуся. У нас і так одвічні кредити, від зарплати до зарплати живемо, а тут така сума. Ну, я б тебе зрозуміла, підтримала. Ми ж сім'я, зрештою. У кого він позичив? У Віктора Павловича. Це його друг. Він має свій бізнес, він допомагав батькові, коли той тільки починав. І що тепер? А відсотки він не проситиме? Ні, що ти? Віктор Павлович не такий, я ж говорю. Він друг сім'ї, який вранці о шостій ранку дзвонить і нахабно гроші просить. Тим більше готівкою. Галина поклала руку на чоловікове плече. Ми ж родина. Сергій зітхнув, але згодом кивнув. Ну що ж, якщо одружені, то плисти в одному човні їм. Наступного дня Галина зібралася із подругами і їм усе розповіла. Сума велика, Галина назвала цифру. Жінки жваво зашепотілися. У результаті вирішили, що кожна позичить Галині скільки зможе. Увечері Галина повернулася додому із важкою сумкою, повною грошей. «Що це?» – спитав Сергій, з подивом дивлячись на дружину. «Це тобі». Галина поставила сумку на стіл. «Щоб ти більше не пов'язувався із сумнівними особами». Сергій з подивом дивився на гроші. «Звідки?» – прошепотів він. «Зайняла», – коротко відповіла Галина. «У подруг». Сергій обійняв дружину і прошепотів їй на вухо. «Дякую, рідна, ти в мене найкраща». У понеділок Сергій поїхав до Віктора Павловича, щоби повернути борг. Життя поступово поверталося у звичне русло. Борг перед подругами потрібно було виплачувати ще довго, але це більше не хвилювало Галину. Головне, із чоловіком вони були один перед одним чесні.